Думаючи про те, щоб зняти це відео, я подумала в один момент, та нащо? Інформації і так багато в інтернеті, але чомусь наша партія все ж таки вибрала саме цю тему. І наскільки ж було моє здивування, коли я почала проводити інфочекінг, і це опинилось не так просто. Це було на рівні, як шукати себе в цьому дорослому житті психічно поломаних людей. Всі ми знаємо, що таке міфологія, але якщо ні, то, напевно, я здивована. <laughs> Тримайте скрін. Але оскільки з якогось біса я образоутворюю з себе митця, ми будемо говорити про зв'язок між міфологією та мистецтвом. Якщо говорити про зв'язок мистецтва та міфів, звісно, легкий приклад, звідки би ви знали уявлення, як виглядає Єсус, якби не той же да Вінчі. А насправді міфологія та мистецтво – це, по суті, постійний синтез один одного. Міфологія дає більш зрозумілу і доповнішу картинку з описами, як і музика. А митці просто не ламають голову, де брати сюжети для своєї творчості. Як людина, що любить підглядати сюжети Гаррі Поттера, щоб створювати свої малюнки, говорю, що це достатньо реальна і робоча схема. Не треба там запорочуватися, думати. Тим більше, якщо б не саме цей синтез, ось де б всі ці люди з естетичними фотографіями, з античними скульптурами брали якісь сюжети для своїх фотографій? Чи художники, якого б Давіда кожен йобаний раз малювали? Знаєте, згадуючи мої страждання по цим головам в універі, може бути, я й не так сильно люблю міфологію. Ну і плюс для людей міфологія була чимось великим. Для деяких людей це прямий спосіб пояснити їх мету існування в цьому світі. До того, як виникло це ваше християнство, було дофіга цікавої міфології, і треба було приносити жертвоприношення дядькам, котрих ти можеш побачити, а не уявляти в своїй голові. Хоча ілюстрація християнства Бога, по ідеї, немає. Так що мій тезис не зовсім прямо правдивий. Хоча і є зображення усіляких святих і наближених для Бога людей. Бляха, якщо так подумати, то, по суті, Христос і його усі наближені люди – це просто його партія, Іуда – це опозиція, а Бог, він же Святий Дух. Це усе сірі кардинали. Так що ми отримуємо на виході, що вони масони. Християни-масони. Насправді, якщо так подумати, це багато чого пояснює. Ну і так, <laughs> повертаємось назад. Ми говорили і про християнство, і про часи предків, та, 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 але питання ось чому, на що воно вам? Ну, по-перше, і саме головне, що викупати мемчики з Тіктоку. Я іноді жалкую, що недостатньо підкована в античній міфології, щоб викупати усю цю постіронію в античну міфологію Тіктоку. Ну і по-друге, уявіть ось таку ситуацію. Сидите ви з друзями десь на Хрещатики. Гей, будеш цигарку?
Не треба, в мене своє є.
Все ж таки, Зевс такий хуйовий батько.
Ну і по-третє, чуваки, це ж наша культура, наша спадщина. Це такий самий інструмент популяризації нашої культури, як і музика з фільмами. Саме для мене стало більш цікаво читати та слухати, бо я не дуже люблю християнство, а язичники, вони такі прикольні опинились. Вони такі цікаві міфи і такі цікаві жертвоприношення. І повірте, ви навіть не помічаєте, як так чи інакше ви споживаєте перероблену міфологію в мистецтві. Наприклад, кожна друга людина, думаю, дивилася Володаря Персня. Братство кільця – це один в один легенда короля Артура та круглий стіл. А якщо віднести кільце, то це свого роду знайти в святий Грааль. Якщо враховувати, що Толкін полюбляв скандинавську міфологію, за що я до нього безмежно приєднуюсь, бо скандинави то є любов, скоріш за все, золоте колечко а-ля спокусу нашого анорексичного Добі надихалося з епосу Нібелунги. Хоча такий самий вайб був і германській міфології. Гімплі а-ля що ви кудись усі бігаєте може бути також скандинавською міфології. Чуваки, які були гірськими карликами і крафтили усілякі артефакти для богів. Ну, чи, можливо, Толкін подивився в майбутнє і це вас Варкар. Хто його знав, хто його знав. Якщо згадувати про наших бісів, а саме про мавку, яка була в оригіналі, а не те, що більш адаптовано для психіки, то дивився мавку, пам'ятає той краш на рандомного чувака від головної героїні чисто за флейту. Але контекст куди цікавіше. Тут треба копати глибше. А саме звідки ці мавки стали тими, хтим стали. А тут усе просто насправді. Як і в будь-якій міфології, це мертва дитина. Але не забуваємо, що вона все ж таки має християнство, і вона померла нехрещеним. Та ось прикиньте, ви тепер не станете мавкою, тому що вас похрестили. Що цікаво, чи можна це говорити психотерапевту як травму дитинства, чи ще ні? Так ось, але й інші музичні інструменти вона не дуже любить. Дитина померла не меломаном. А шкода, стільки чудових версій пса Патрона не послухала. М-м. На цій флейті вона дозволяє грати асанавцю. Це той, що чорт. А він просто любить блукаючих людей, що задивляються на дівчат у лісі. Це, коротше, по суті, лісове Т Р О проти педофілів. Ну, якщо так розібратися. До речі, говорячи про чортів. Пекельна хоругва. Що там насправді тільки не намішано. Господи, християнство, міфологія, Патронус, Гаррі Поттеру. Але кіно навіть прикольне. Головне не сприймати його з точки погляду серйозного кіно. Чисто сприймати з погляду жахливе кіно, але про козаків. Чому ж так багато посилань? Я думаю, провина трохи у тому, що лірник, той, хто був головним сценаристом ось цього всього безумства, сам казкар, і в нього там може ви бачити трохи міфології в казках. Навіть той вайб, що козаків тільки до раю пускає, думаю, має свій корені з гасла козаків рабів до раю не пускають. Про угоду чорта з батьком головного героя, це те, що ти вдома не знаєш, це чисто постійний твіст слов'янської міфології та серіалів. Мені одразу згадався Відьмак та Румпельштільцхін з казок, не говорячи про інші міфологічні чортів цього фільму – перевертні, відьми, ангели, а ось домовик не канон. Чому його молоком ніхто не приносить не году? Насправді, дивлячись перспективно, в нас до холери багато міфології. Починаючи від мавки, закінчуючи мертвими дітьми. Така різна і така <laughs> позитивна. Ну чи мегабазовані характерники, господи, їх прости. Від усього серця хочу серіалу на кшталт чародії, але головному сеттінгу будуть депресивні підлітки зі своїми проблемами, котрі попадають в якусь рандомну якусь школу, де їх навчають бути характерниками і вбивати якусь міфічну хрінь. Ви тільки уявіть, стоять три депресивних панка підлітки-характерники, знайшли якусь дивну книгу заклять і вирішили викликати якогось демона. А довірили читати людині закляття з розладом уваги. І викликають вони демона, а там...
Остановитесь!
Якщо ми говоримо про сучасних художників та міфологію, перше, що згадується, це Примаченко. Як це було б неочевидно з її наївним мистецтвом. Що я полюбляю в мистецтві, так це коли я перестаю його <laughs> розуміти. Не сказати, що хоч колись я його розуміла, але все ж таки. Наївне мистецтво – це абсолютно інший напрямок мистецтва, котре я, напевно, обговорила через рік-другий, коли мені буде не лінь, чи коли моя смерть була б хорошим виправданням не робити відео про це. І якщо дивитися на картини Примаченко, в мене в голові одразу я в душі не знаю, що це за істота, але чомусь я її люблю. В її творчості також можна зрозуміти час від часу якісь міфологічні образи. Якщо говорити про існування золота, то це, напевно, Іван Марчук. Чесно признатися, в моєму неосвіченості я дізналася про нього саме під час пошуку інформації. Я, звісно, бачила якісь картини, але не дуже багато, щоб мені вони сподобалися. Зараз я, скоріш за все, трошки фанат. Що я точно хочу відмітити, так це, що його роботи щось на рівні «Господи, продайте мою душу, я хочу хоч приблизно так вміти малювати». Його картина, особливо за період голосу моєї душі, напевно, наповнена міфологічними і символічними образами. Якось вже я говорила про існування такої річі, як артбук в цьому відео. Але чи говорила я про артбук Бестіарій? Також так, але оскільки ви його і дивитися не буде, і відео було, чесно кажучи, лайно, розкажу я тут anyway. Я думаю, що це те, що можна назвати золотом. Це величезна збірка понад ста сторінок з різними міфологічними істотами, що накопичили багатьма поколіннями нашими прапредками. Сам по собі цей проект був благодійний. Якщо ви десь можете його знайти, бо ось це видання було розпродано, дуже раджу його купити.
Бо, ну, подивіться на це чудове мистецтво, це вау. А якщо брати з відомих та попсових, це, звісно, Джері Хейл з Люною Альоною та їх постійні посилання на культуру та міфологію України, як, наприклад, пісні «Ой на Івана» та «Ой на Купала». А якщо брати з менш попсових, то це мої фаворити в кантрі фольклорі. Група «Цвинтар». Тут без слів моя повага до тексту, посилання на нічниці та охорону. Ну і наостанок, я думаю, що це буде зрадою не згадати Лею та її чудову пісню Мару про богиню потойбіччя, ночі, сезонності та смерті. Підводячи висновки, я цей сценарій почала писати ще на початку грудня. Це виглядало як просто легка задача, поки я не зрозуміла, що інформацію, по-перше, важкувато знайти. А по-друге, коли починаєш її знаходити, ти закопишся в прірву нашої міфології, де одне тягне за собою інше. Починаючи мавки, ти закінчуєш читати про дітей, що померли нехрещеними і стали демонами. Але нарешті мені відкрилася ця таємниця, на якого біса треба хрестити дітей. Але завдяки цьому я просто побачила, наскільки багато я не вивчала в школі, і тим більше не цікавилася, бо просто не попадала в цей інфопростір. Тому я зрозуміла, чого точно не вистачає українському ютубу. Так, це відео про нашу міфологію. Я щось знайшла, але, як на мене, цього недостатньо. Я б, звісно, могла б цим займатися, але мені лінь. І поки ви тут, підпишіться на цей ютуб канал, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де ми час від часу устроїмо щось між демократією і я не буду вас слухати, буду робити тему, яку я хочу. А також ви можете задонатити мені. Але краще всього задонатити на еф пі ві дрони. Я залишу посилання, як завжди, в описі. Тому хе, вдачі вам вижити в цьому йобаному світі!